Нехай на костів хто розумніший. Сперечались Вася й Петя всім сіть біля хати, кого можна з їх братів розумнішим звати. Певно, мого брата Борю, запевняє Вася, у цьому році він вже вчиться у третьому класі. Каже Петя, є тут чим хвалиться, мій брат Коля у третьому вже три роки вчиться.